Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всім миру, злагоди, добра, достатку і спокою нарешті. Нарешті спокою, перемоги і світлого майбутнього. Хочу в цьому відео показати розпаковочку свого замовлення компанії Avon. Робила я його під кінець місяця і забрала аж 31 числа. Не було в мене можливості відзняти, тому покажу швиденько зараз. Вже думала знімати, не знімати, але ну, все ж таки замовлення було. Покажу, що взяла. Замовлення невеличке, але все ж таки дещо було. Тому покажу, що брала у грудні. Прийшли мені два каталожика вже, січневий і лютневий. В останні дні, бачите, вкладають ще й лютневий. Я вже так погортала, трошечки подивилася, що там нас чекає, новиночки, які будуть в лютому. Там буде знову новий ароматик в лінійці Attraction. Так що будуть цікаві новиночки. Отже, почну з замовлення. Замовила ароматик, попросили мене замовити. Це не мій ароматик на замовлення. Далі, що взяла в наявність? Ось такий ароматик чоловічий, в мене якось вони розійшлися з наявності. По-моєму, була 299 гривень його ціна, за умови придбання, здається. І я взяла в наявність, нехай буде. Далі, ще взяла набір дитячий з трьох продуктів. Складається спрейчику, шампунь-кондиціонер і ось такий гель для душу, піна для ванни. Взяла такий набірчик. Часом у мене дівчатка забирають спрейчики для волосся дівчаткам, донечкам своїм, а вже гелі і шампуні, можливо, сину лишу, можливо, він буде користуватися, або також підуть десь комусь на подаруночки. Далі на автозамовленні в мене була водичка лак. В листопаді, здається, була хороша пропозиція на лак чоловічий, жіночий, і тоді я брала обидва. Жіночий прийшов, а чоловічого тоді не було. Оце мені доїхав. Забрала. Також по хорошій ціні, нехай буде. Далі була на якихось там сторіночках пропозиція, якщо береш продукт з лінійки ось цієї, якщо береш будь-який продукт, то спрейчик ось такий ішов, здається, за 149 гривень. Я взяла ось таку серум-крем спробувати з екстрактом огірка і вітаміном Е.
Це для матуючої для жирної шкіри. Спробую, не знаю, ще не пробувала я продукти з цієї лінійочки, того що не брала. Це взяла таку мацюпуську на пробу, того що є всього в наявності багато. Я минулий рік взагалі практично такі доглядові якісь засоби, ну, не знаю, дуже рідко я брала, вже така манюсінька. Але, в принципі, десь навіть брати десь з собою, вкинути в косметичку доволі таки зручно. Така мацюпусічка, 10 мл. Ну, буду пробувати. Ну і містик цей маю такий ароматик, він такий свіженький. В принципі, приємний, нехай буде на літо пригодиться. Якийсь він мені такий, якісь тут і цитруси якісь мені такі відчуваються. І трохи така якась навіть унісексова нотка, чоловіча, навіть з якихось таких чоловічих ароматів щось таке буває проскакує, я таке відчуваю. Але, в принципі, пригодиться. Ще замовила пробні зразочки, якось цього разу не забула за рівень. Ось такі два прийшли мені: Love You Together і Faraway Shine. Замовила ці два пробні зразочки. Взяла в наявність кремчики для рук, того що в мене якось, бачу, ейвонські розійшлись. Взяла три штучки, ось такі. Взяла в наявність, того що якось порозбирались, якось порозходились, і в мене лишились тільки Oriflame і Farmasi. Взяла ще кілька штучок, щоб було від Avon. Ось такі кремчики. Ну і подаруночок за замовлення на 2300, здається, шампунь. Ось такий з арганою і кокосовою олією. Колись користувалася от на постійній основі цими шампунями. Мені, в принципі, підходили. Був такий, ще пам'ятаю, з фіолетовою цією смужечкою для об'єму. Той взагалі, він, здається, чи то з колагеном був, чи то з. Так, здається, з колагеном. Він мені так підходив, він, волосся було гарно промите, не жирнив, він якось так і об'єм був, і якось от він мені дуже підходив. Та лінійка мені дуже подобалась фіолетовий. Це вже давно-давно було, ще були оці пляшечки, були такі світленькі, здається, потім вже їх поміняли дизайн. Той дуже мені подобався. І я навіть довгий такий період часу користувалася шампунями, мені підходили. Зараз буває не швидко якось волосся в мене звикає до них, воно швидко жирніє, і я, ну, стараюся їх якось або міняти, або на постійній основі вже ними користуватись не можу. Вже трохи так підзбиралось в наявності в мене цих шампунів. Але десь підуть на подаруночки, можливо, десь мамі завезу, десь якось використаються. Чоловік буде також використовувати, йому, в принципі, підходять всі, так що, але в мене вже їх просто і такі пляшки, і великі ось ті по 700 мл, такі ще є в наявності. Багато підзбиралося, я ж кажу, цих шампунів, того що я міняю, я їх всі не встигаю використати, того що волосся звикає, я міняю, беру щось інше.
А ці вже так стоять, стоять, чекають черги. <laughs> І всі трохи так підзбирались. Все, ось таким було моє замовлення, невеличке. Взяла тільки те, що необхідне, таке, щось наявність підібрала. І, в принципі, так, ніби так нічого поки що не треба. Тому це все моє замовлення по каталогу грудня. Уже буду придивлялась січневий каталог, так гортала, дивилася, що тут буду брати, щось так погортала, подивилась. В принципі, є непогані пропозиції. От, до речі, на помадку Леді гарна ціна буде по 99 гривень. Хороша ціна в цьому каталозі дивилась на Today. 500, здається, 549 гривень. Я вже давно такої ціни не пам'ятаю. Десь тут на перших сторіночках, здається, гарна була, буде ціна у січні, тому не знаю, можливо, треба буде взяти. Нехай буде. Ось. 549 гривень буде сам ароматик 50 мл. І в наборі, якщо з лосьончиком, то 679. Непогана ціна, до речі. Давно вже я такої не пам'ятаю, можливо, десь і не звернула увагу, того що якось я брала я кілька каталогів тому, брала з 40% скидочкою, брала два тудея. Свекрусі брала і мамі. Свекрусі вже подарувала, мамі ще чекає. Ще завезу, буде їй такий на Новий рік подаруночок. Все, таке було моє замовлення. Новенькі каталожики. Не знаю, можливо, кому цікаво, пишіть, можливо, погортаємо. Давно вже я якось огляди каталогів не знімала, якось дівчатка знімають. Я то люблю дивитися, я люблю, і Оксаночка часом знімає, я люблю дивитися огляди, а сама щось уже якось я не встигаю, тому не знімала давненько вже я каталоги. Хоча цікаво погортати, так, подивитись. Якщо цікаво, якщо вам подобались мої огляди з каталогами, то пишіть, я зніму, погортаю разом з вами. Все, на цьому буду прощатись. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба, гарно відсвяткувати ще свята, які залишились. Хоча б так, з родиною, звісно ж, ми зараз не святкуємо, хоча б так в колі рідних, аби тільки нічого не летіло на голову і аби трохи якийсь вже був спокій і мир. Єдине, чого хочеться. Всім цього бажаю, до зустрічі на моєму каналі.